Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Лінійка Women's Collection поповнилася новим ароматом Osmanthus Infusion. Перекладається назва аромату як настій османтусу. В парфюмерії нота османтусу має таке ніжне персиково-абрикосове звучання і вважається найсмачнішою верхньою нотою в ароматі. Тут у нас заявлений такий досить складний букет. Верхня нота – мандарин, чорна смородина, цикламен. Середня нота – османтус, півонія і іланг-іланг. І кінцеві ноти – сандал, мускус, кедр. Ну, я замовляла два аромата, щоб отримати по вигідній ціні. Отак виглядає аромат. Досить ефектна коробка. Отак він виглядає на розпаковці. Ну, як бачите, я його тестувала досить ретельно, <laughs> ну, оскільки я мала прийти до висновку. Поновлюю. Відкривається аромат, ну, деякі вважають, що досить різко, але це за рахунок присутності от саме мандаринової ноти, смородини, але це триває десь 10 хвилин, і далі вже аромат стає надзвичайно ніжним. Ну, оскільки акорд заявлений дуже такий складний, то по ітогу ми маємо все ж таки ніжний абрикосово-персиковий аромат, прикрашений таким свіжим ароматом мандаринової свіжої шкуриночки. І нам радять цей аромат наносити на пульсуючі точки, тобто зразу на тіло наносити. І там от кінцева нота сандал, мускус, кедр. Так от, коли я наносила його на шкіру, на пульсуючі точки, то десь через 40 хвилин я могла відчути отак такий дуже якісний аромат сандалової ефірної олії. Але не всі, хто в мене тестували цей аромат, зафіксували цей факт. Тобто ви перевірте, як на вашій шкірі кінцеві ноти. Але оцей головний аромат, тобто ніжний персиково-абрикосовий аромат, прикрашений мандаринкою, всі зафіксували, він досить ніжний.
І я вам скажу, є такий лайфхак, ви, якщо нанесете його на тіло, він досить швидко згоряє і сідає близько до шкіри. Але якщо ви наносите його на волосся, то він визріває трошки поволі, і у вас його аромат треба поновлювати. Кожної години ви маєте трошки його поновити, і тоді ваша аура є такою духмяною, ви є. Він не несеться за вами шлейфом, але якщо ви знаходитеся в приміщенні, він поступово його заповнює. І в мене от є такий цікавий досвід. Я працювала в офісі, в кімнаті, а потім пішла, закрила її, і я прийшла туди не на слідуючий день, а через день. І коли я відчинила двері в кабінет, я відчула оцей аромат. Він просто як в повітрі, як освіжитель. <laughs> Він був і був ясно присутній, такий, як будто я його нанесла просто зараз. Він там залишився в цьому приміщенні. Це дуже цікаво. Але він не несеться за вами шлейфом, і от якщо ви нанесли зразу на тіло, то він побринів, побринів і зразу раз сів біля шкіри. Якщо вас там обійняти, це там вже ваш особистий простір війти, то, можливо, хтось вже буде відчувати аромат сандалу, там все це буде на вас. Але оцей, <laughs> він сидить, оцей весь акорд у вас на шкірі. А відкривається він різко і таким, ну, різко це я перебільшено сказала, просто дуже соковитим, таким смачним дуже акордом фруктовим відкривається. Аромат дуже смачний, ніжний, буде подобатися всім шанувальникам моноароматів. В мене такий досвід його використання. От коли я його використовувала ці дні, я зафіксувала в себе такий його дію як антидепресанта. Тобто в мене якось підтримувався гарний настрій, тонус за рахунок от саме цього аромату. Я оце відмітила і дійсно там є такі слова, що він, як це, збадьорящий. Ви <laughs> будете відчувати деякий від нього ну, підйом настрою, скажімо так. Дуже подобається дітям від 9 років і до 15, вони в захваті від нього. Далі так по віковій шкалі так розглядають його, він подобається, але так різні такі Я отримувала рецензії. А, ну, можливо, в цьому віці є прагнення до таких складних ароматів, які цікаво розкриваються, чогось такого хочеться цікавенького, пікантненького. А вже такі жінки 40+ оцінюють його досить схвально, оцінюють його як нормальний, такий гарний моноаромат. До речі, непогано оцінюють його чоловіки, як згодиться, піде, тобто їм він <laughs> подобається, оскільки він смачненький і дуже ніжний. Дуже приємна аура. Ну, і що хочу так відмітити, просто надзвичайна стійкість. Ну, надзвичайна стійкість. Він стійкий. Він, якщо він в повітрі використовувався, він, <laughs> я ж кажу, там це декілька, одна доба, друга доба, він ще є. І на одязі, на шкірі, ну, якщо ви вже прийняли душ, то, звичайно, він <laughs> зникає. Але волосся, воно приймає оцей аромат, і довкола вас дуже приємна аура, якщо використовувати його таким чином. Щоб ви спланували свій бюджет, хочу вам сказати такий анонс. Через каталог у нас теж буде оновлення, у нас буде новий аромат Грейтер, теж дуже ніжний. Там мандарин, тубероза і білий янтарь. І аромат і жіночий, і чоловічий буде. Це через каталог. І теж там буде при замовленні двох флаконів ви отримаєте, ну, можливість придбати його трошки дешевше. Тобто ви можете взяти жіночий і чоловічий, а можете взяти два жіночих, як ваша душа бажає. Можливо, він і, до речі, там просто виписується, що там є молекула, яка буде підтримувати у вас оптимізм і впевненість. Тобто це досить цікаве оновлення. І якщо ви в такому віці 25+ і хочете щось більш цікавого на весняно-літній сезон, то, будь ласка, почекайте ще один каталог, і ви зможете отримати новий аромат. Можливо, він буде більш такий, ну, складний, але теж ніжний, буде більш так розкриватися. Але аромата теж буде середня концентрація, невисока. Ціна, звичайно, трошки буде вища. <laughs> От, це ідеальний аромат на весняно-літній сезон. Для таких юних панянок це просто напахкатися, це просто, мені здається, ідеально. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, будь ласка, переходьте за посиланням, ознайомтеся. Зараз є акційні ціни на цей новий аромат. Я дуже задоволена. Я купила Два флакона, кожен мені став при покупці 199 гривень. Всім раджу. Просто прекрасна аура, така ніжна, ну, <laughs> фруктова, мені здається, така <laughs> дуже вона така, ну, як вам сказати, приваблива. <laughs> І дивіться, хочу вам сказати, є ще аромат чоловічий, він такий самий ніжний. І дивіться, його пірамідка: імбір, мускатна щавлія, ветівер. Ветівер ви теж будете відчувати тільки на шкірі. Основний у вас буде аромат мускатна щавлія і трошки імбиря. І якщо, мені здається, ви хочете міксувати, то жіночий аромат чоловічий точно прикрасить. Ну, я не думаю, імбір він додасть трошки такої горчинки. Якщо ви любите, то теж можете зміксувати, і цікавий досвід. Але я дуже, дуже полюбляю, щоб аромат був ніжний, такий жіночий, то мені здається, що жіночий аромат досить досконалий. Мускатна щавля, оскільки це основна нотка аромату, в парфюмерії звучить таким свіжим, квітковим, горіхово-трав'яним ароматом. Такий трошки з гірчинкою, такою, як винна така гірчинка. Теж, мені здається, може бути цікавий мікс. Мандаринка, персик, горіхово-трав'яна нотка мускатної щавлі з гірчинкою імбірю. Ну, такий досить складний аромат, він вже так буде не ніжний, а з такою гірчинкою. Тобто, якщо ви любите гірчинку, будь ласка, ви можете зміксувати і теж два флакона. До речі, чоловічий флакон має 75 мл, а жіночий 50 мл. І ви можете створити такий мікс, а на шкірі у вас тоді буде відчуватися сандал і ветівер при близькому контакті з вами. <laughs> Цікавий мікс, почому можна спробувати. Я всім дякую за перегляд, всім гарного настрою і гарних покупок.